Огляди на подарунки ви вже бачили, а найголовніше я вам ще досі не показала, тому вмощуйтесь зручніше.
А.
Такий подарунок ми обрали з коханим один для одного. Так, це такий спільний подарунок. Ми його дуже хотіли, а я просто мріяла про нього. Але якщо чесно, то ми довго вагались, купувати чи ні, бо вартість такого подарунку дійсно кусається. Ми все ж таки купили його, бо більше було переваг. Це подарунок не тільки для розваг. Ми його обрали, бо він суттєво впливає на нашу фізичну активність. А реакцію ви й самі бачите, я безмежно щаслива. Meta Quest три – це нове покоління ві ар-гарнітури від Meta. У моделі з п'ятсот дванадцять гігабайт пам'яті вистачає місця для зберігання великої кількості ігор.
У
Вона має тонкий і легкий дизайн. Гарнітура стала на сорок відсотків компактнішою за свого попередника, що робить її більш комфортною для тривалого використання.
Відра.
Одразу помітно, що пристрій виглядає сучасно і стильно. Потужність і продуктивність. Завдяки чипу Snapdragon ікс ар два Gen два та дванадцять гігабайт оперативної пам'яті гарнітура працює значно швидше, забезпечує плавний геймплей і якісну графіку.
Ку.
Можна ще купу всього розказати вам про переваги, але найбільше хочу показати вам гру Beat Saber. Я її просто обожнюю, а зверху ви можете побачити демонстрацію моєї особистої гри.
Ці.
Також вона має кілька корисних аспектів: фізична активність, кардіонавантаження, розвиток реакції та концентрації, стресознижувальний ефект та покращення мозкової активності. Це весела і корисна альтернатива традиційним тренуванням.
Ті.
Сподіваюсь, вам було цікаво мене слухати. Чекаю з вами зустрічі у наступному відео.